Про візит китайського лідера до Європи будемо говорити далі з нашим гостем. До розмови доєднується Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, ми вітаємо вас.
Вітаю вас, колеги.
Вітаємо, дякуємо за те, що доєднались до нашої розмови. Ось ми вже зазначали, що це перше за 5 років турне китайського лідера до Європейського Союзу. Що воно може означати?
Ну, по-перше, Китай сподівається все-таки реалізувати свою стратегію біполярного світу. Китай намагається вийти на позицію другої економіки світу. Вірніше, він є вже другою економікою світу, але бути співмірною із Сполученими Штатами Америки для того, щоб цей біполярний світ, про який заявляв Сі Цзіньпін під час своєї інаугураційної промови, став спроможним. Для цього зараз Китаю конче необхідні ресурси. І в першу чергу мова йде про економічні ресурси. Відповідно, він намагається залатати діру, яка сталася під час пандемії. І, відповідно, він зараз буде працювати з усіма сторонами. Це з точки зору стратегії Китаю вкладається у розуміння того, як Сі Цзіньпін бачить подальший розвиток цієї країни. Нагадаю, що він зайшов вже на третій свій термін головування в Китаї, і він зараз мусить продемонструвати, в першу чергу, своєму населенню от те, про що він говорив під час інаугурації, тобто розвиток і покращення життя, власне, рядових китайців.
Китайський лідер розраховує на те, що його візити до Франції, Сербії та Угорщини поглиблять розбіжності в західному блоці. Про це пише французьке видання Le Figaro. Власне, про які розбіжності ми говоримо і чи ми говоримо про певне відсторонення від Сполучених Штатів Америки, власне, європейської спільноти?
Ну, в даному випадку, ще раз повторюсь, китайці зараз намагатимуться робити все, аби наповнити свою економіку. З тим, це найбільший аргумент, який зараз є в руках у Сі Цзіньпіня. Тобто він зараз буде намагатися цей аргумент переводити на усіх перемовинах. І коли ми навіть зараз спостерігали там зустріч Сі Цзіньпіня з Макроном і, власне, з Урсулою фон дер Ляєн, це в першу чергу були розмови про економіку. І вже потім про геополітичні стратегії і про ситуацію в Україні. Китай хоче торгувати і з Росією, Китай хоче торгувати і з Європейським Союзом, і Китай не хоче будь-яких санкцій зі сторони Сполучених Штатів Америки. Тобто в даному випадку Китай намагається грати абсолютно свою гру. Мовляв, там у вас в Європі є якісь проблеми, ну так ви з ними самі розбирайтеся і не втягуйте великий Китай у ваші розбірки. А ми будемо мати свою стратегію, згідно якої ми будемо розвивати ті чи інші стосунки. Саме тому не треба таких великих очікувань від цього візиту, я маю на увазі для нас. Можливо, там на якомусь особистісному рівні президент Франції зможе переконувати, що Китай отримає більше дивіденди, але зараз виглядає так, що ситуація, коли буде ослаблена Росія і Росія, яка програє, Китаю так само невигідна, як і невигідний програш України і програш Європейського Союзу.
Пане Вікторе, окрім Франції, лідер Китаю також відвідає і Угорщину, і Сербію, як ми зазначали напередодні. А українське питання там, наскільки активно може стояти десь на порядку денному у цих переговорах і, власне, які можемо там мати очікування?
Повторюсь, я не думаю, що українське питання, на жаль, буде центровим під час цього європейського турне Сі Цзіньпіня. Для нього основне питання зараз буде виключно в рамках економічного співробітництва. Треба сказати, що і європейська економіка залежна від поставок з Китаю, і Китай залежний від того, як будуть розвиватися от ці торговельні зв'язки із Європейським Союзом. Саме тому він, от, знаєте, спустився з такої гори і починає їздити по європейським країнам, оскільки йому важливо зараз не тільки не просто зберегти ринки, йому важливо зараз ці ринки розширити. Минулого року він відправляв своїх посланців неодноразово до європейських країн. Ви знаєте, це була і Німеччина, і Франція та сама, і інші країни. Тобто китайські посланці намагаються вибудувати саме от цю економічну модель співпраці настільки тісною, ніж це було в часи до пандемії, оскільки ВВП Китаю все ще продовжує бути на досить низькому рівні, і, відповідно, вони зараз зацікавлені в тому, щоб цю ситуацію якомога швидше вирішити.
Що сказав президент Китаю у Франції, зараз можемо почути.
当今世界进入新的动荡变革期。
Сьогодні світ увійшов в новий період турбулентності та змін. Як дві важливі сили в світі, Китай і Європа повинні дотримуватись свого партнерства, діалогу та співпраці, поглиблювати стратегічну комунікацію, зміцнювати взаємну стратегічну довіру, досягати стратегічного консенсусу, стратегічного співробітництва, сприяння стабільному та здоровому розвитку китайсько-європейських відносин.
作为 这个世界的 两支重要力量，中欧双方应该坚持伙伴定位，坚 持对话合作，深化战略沟通，增进战略互信，凝聚战略共识。
Також у цьому діалозі, що зазначив Еммануель Макрон, це президент Франції, теж зараз почуємо, повернемось до обговорення.
La situation internationale très clairement nécessite plus que jamais ce dialogue euro-chinois.
Очевидно, що міжнародна ситуація вимагає більш ніж будь-коли цього євро-китайського діалогу. І, як я нещодавно сказав, говорячи про Європу, ми перебуваємо на поворотному етапі нашої історії, який змушує нас зіткнутися зі структурними труднощами та подолати їх.
Et je l'ai encore exprimé récemment en parlant d'Europe, nous sommes à un tournant de notre histoire qui impose de faire face, de surmonter les difficultés structurelles.
І ось, пане Вікторе, повертаючись до економічного питання, ви вже зазначали, що, власне, економіка Китаю та економіка Європейського Союзу – це десь взаємопов'язані речі, так, які залежать один від одного. Попри це, якщо ставити акценти, європейська економіка більше залежить від китайської чи навпаки?
Ну, це важко говорити, тому що треба подивитися на баланси там імпорту, експорту. Я, на жаль, цього не можу вам зараз сказати наглядно в цифрах, але вони співзалежні, скажімо так.
Пане Вікторе, якщо говорити більш загальніше, можливо, про передумови цього візиту, чому відбувається він саме зараз і, можливо, власне, якщо ви вже зазначали про економічне співробітництво з Європейським Союзом, економіка Китаю, в якому вона, скажімо, стані, і наскільки зараз от важливо китайському лідеру особисто приїхати на такі перемовини?
Ну, треба тут відзначити, що найближчим часом Володимир Путін буде намагатися потрапити на територію Китаю, провести так само перемовини, тому що там якраз експорт продукції з Китаю до Росії зараз має таку тенденцію до падіння. І, власне, мені здається, що коли ми згадаємо, як Путін приїжджав уже до китайського лідера, ви пам'ятаєте, як вони намагалися якраз збільшити цей товарообіг між Китаєм і Росією. Навіть тоді казали, що от економіка Китаю і економіка Росії будуть більш залежні одна від одної, ніж це було до війни, до початку війни в Україні. Зараз ми бачимо, що Китай намагається, повторюсь, у Китаю є стратегічне завдання. Так? Він хоче стати другою економікою в світі. Тобто він хоче, навіть він є вже другою економікою в світі, він хоче досягнути того рівня ВВП, який є в світовому контексті, є в економіці Сполучених Штатів Америки, для того, щоб вийти на оцей на цю формулу біполярного світу. Зараз поки що йому цього не вдається. Відповідно, він продовжує працювати і продовжує мати економічні зв'язки і з Росією, і з Україною, і з Європейським Союзом. Тобто він зараз ставить економіку просто на перше місце поперед якихось геополітичних устремлінь. Як тільки економіка Китаю почне рости великими темпами, як передбачають в аналітики в ЦК Китаю, відповідно, тоді буде трошки інша розмова, і я думаю, що тоді Китай буде проявляти більші глобальні бачення, як він бачить світ, ніж це він робить зараз.
Ось з огляду на ваші попередні відповіді ви зазначали, що не варто плекати зайвих сподівань щодо цього візиту і українського питання. Власне, якщо говорити і вже не брати до уваги цей візит китайського лідера, але позицію Китаю щодо російсько-української війни від початку повномасштабного вторгнення, чи якось вона змінювалася?
Ну, ви пам'ятаєте, що Китай намагався вийти з своїм планом мирних перемовин, де, власне, було в рамковій цій угоді прописано за все хороше проти всього поганого. Тобто вона не містила жодної конкретики, відповідно, виглядала як, ну, така історія, як ніби Китай хоче там заявити на те, що він вміє там з кимось домовлятися, когось вмовляти і, в принципі, є одним із лідерів світу, який буде виступати в ролі миротворця. Як ви бачите, за 2 роки нічого, власне, не змінилося, і ця формула так само швидко щезла, як вона і з'явилася. Зараз Китай намагається взагалі, повторюсь, не входити навіть в дискусії щодо російсько-української війни. Тобто він продовжує називати нашу війну конфліктом і намагатися балансувати між Росією, Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Чому він балансує? Ну, зрозуміло, що повторюсь, що програш Росії йому невигідний, тому що це посилює колективний Захід, і, зокрема, Сполучені Штати Америки. Виграш Росії йому не потрібний, тому що це загострює якісь можливості для Європейського Союзу і є ризики для Європейського Союзу. Тобто для нього взагалі ситуація найбільш така сприятлива, коли буде щось між миром і війною. Тобто якийсь заморожений конфлікт або от ситуація, коли фронт буде рухатися то в одну, то в іншу сторону.
Ось в теорії замороження конфлікту, точніше не конфлікту, а російсько-української війни, чи може китайський лідер на цьому ставити акценти саме під час свого турне?
Ну, я не думаю. Я думаю, що зараз навпаки китайського лідера намагаються якраз втягнути в можливе вирішення цього питання. Більше того, буде дуже показовим, чи приїде представник Китаю у Швейцарію. Це теж буде якраз відповідь, наскільки цей візит китайського лідера був з нашої точки зору ефективним. Але як буде реагувати Китай? Ну, от мені видається так, що поки що Китай буде, ну, знаєте, сидіти в засаді і чекати.
Я для контексту наших глядачів щодо Швейцарії. Глобальний саміт миру – це майбутня міжнародна зустріч на рівні лідерів країн, яку готує Україна та Швейцарія для проведення 15-16 червня 2024 року на швейцарському курорті Бюргеншток неподалік міста Люцерн. І ми про це, до речі, говорили у наших ефірах.
Пане Вікторе, видання Reuters повідомляє, що Еммануель Макрон, зокрема, буде пробувати переконати Сі Цзіньпіня використати свій вплив на Росію щодо війни в Україні. Про це також і зазначала Урсула фон дер Ляєн, яка прибула до Парижу. Наскільки китайський лідер зараз відкритий є до такого діалогу?
Ну, з останніх новин, судячи, і по тому, як зараз починає піднімати в чергове ставки Росія, починаючи брязкати ядерною зброєю, розповідати, що вони будуть проводити якісь ядерні навчання з тактичною ядерною зброєю, я не думаю, що все це сподобається Сі Цзіньпіню. Адже єдиним плюсом, який ми там зуміли витягнути з Сі Цзіньпінем, я маю на увазі, що ми, наші партнери і Європейський Союз, це те, що Сі Цзіньпін точно артикулював для Росії про невикористання ядерної зброї будь-якого типу. І в даному випадку, от останні заяви там Дмитра Медведєва, зокрема, і так далі, можуть якраз підштовхнути Сі Цзіньпіня до того, що він наголосить ще раз на подібній неприпустимості, тобто неприпустимості застосування ядерної зброї.
І в цьому контексті, звичайно, ми будемо навіть вдячні за таку заяву, оскільки це зніме принаймні частину страхів у лідерів Європейського Союзу. Страх застосування ядерної зброї все ще залишається великим.
До слова, ядерні навчання Російської Федерації – це тема нашої наступної інформаційної години, тож запрошуємо глядачів залишатися із проектом «Суспільна студія». Ну а вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Дякуємо за вашу думку і позицію. Це був Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики.